двадцять шосте жовтня – дата, що не завжди привертає увагу в українському календарі. Але якщо вдуматися, вона приховує низку цікавих подій, які поєднують минуле і сьогодення. Цей день дихає працею, боротьбою та пам'яттю. Традиційно, в останню неділю жовтня Україна вшановує автомобілістів і дорожників, людей, які рухають країну буквально. Ще у вісімнадцятому столітті по українських землях пролягали поштові тракти, вузькі шляхи з битого каменю, якими кур'єри доставляли листи. У дев'ятнадцятому столітті з появою залізниць дороги нібито втратили значення, але саме вони стали символом свободи пересування після відновлення незалежності. І тепер, коли українські дорожники відбудовують шляхи після російських обстрілів, це свято набуває нового змісту – День людей, які буквально з'єднують країну. Цього ж дня церква вшановує святого Димитрія Солунського, воїна, який загинув за віру у третьому столітті. Його вважають захисником хоробрих і покровителем воїнів. У народі це був початок передзимового періоду. Дмитро на снігу стоїть, зима буде сувора. У Карпатах цього дня вперше топили грубки, готуючись до холодів. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять першого року Україна вперше офіційно підтвердила застосування турецького безпілотника «Байрактар» на фронті у відповідь на ворожі обстріли. Цей крок став поворотним моментом. Дрони перетворилися з експериментальної техніки на щоденну зброю української оборони. Відтоді оператори безпілотників стали новим поколінням героїв, тими, хто воює з холодним розумом і точністю. А через три роки, двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, цей день знову став сумним нагадуванням про ціну свободи. Російські атаки забрали життя мирних мешканців Дніпра. Президент Володимир Зеленський тоді звернувся до союзників із закликом діяти рішучіше. Його слова стали відлунням стародавніх молитв про віру і витримку перед лицем ворога. У цій даті немає випадковостей. Вона про тих, хто прокладає дороги, у прямому і переносному сенсі. Про тих, хто не здається, навіть коли навколо темрява. Про тих, хто будує, захищає, пам'ятає. І тому двадцять шосте жовтня – це не просто ще один осінній день, а нагадування – шлях України триває, попри всі бурі, бо є ті, хто вміє тримати курс до світла.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.